Як зрозуміти, кого обирати? За часи незалежності в Україні пройшло вже 7 президентських і 14 парламентських виборів. А попереду на нас чекає ще ого-го скільки. Як зрозуміти, кого обирати, аби потім не кусати лікті та інші недоступні частини тіла? По-перше, ознайомся з програмами всіх кандидатів. Почитай, що вони обіцяють покращити, подумай, як це відіб'ється на твоєму житті. І якщо серед усіх знайдеться кілька претендентів на місце у твоєму серці та гідне галочки у твоєму бюлетені, це класно. Але не поспішай. Придивись, пошукай додаткову інформацію про них в інтернеті. Іноді там можна знайти купу всього, що кандидати не вказали в своїх офіційних біографіях. Що повинно тебе насторожити? Якщо кандидат був причетним до корупційних схем, має кримінальне минуле та відбував покарання у різних неприємних місцях. Раніше був у складі однієї з партій, яка негарно себе вела. Не декларує свої податки або подає неправдиву інформацію, присвоював державні кошти або займався марнотратством. Раніше був люстрований або відсторонений від обов'язків рішенням суду. Це зовсім короткий гайд, але ти можеш спиратися на нього перед виборами. Не забувай, що робити вибір – це не просто фанова історія. Перед тим, як ставити за когось галочку, варто підготуватися. Тому підготуйся і приходь голосувати. Твій голос важливий. І навіть не думай, що все вирішено без тебе. Це не так. Зустрінемось на дільниці.